Всім привіт! Сьогодні будемо підніматися на гору Лопата з Владосом, топовим байкером, і спускатись на моєму новому велосипеді. Піднімаємося. Поки що не втомилися. Оба, стежка закінчується. Ми загубили стежку. Десь блукаємо по лісі. Ого. Серйозний кут. Ото ми виперлися. Просто прірва вниз. Стежка десь там. Треба якось переходити. Переходимо через річку. Нарешті знайшли стежку. Більше не будемо з неї сходити. Тунель такий між дерев. Маленьких. Знайшли перший трамплін. Зараз будемо тестувати його. Хорош! От такий от підйомчик нас очікує. Трохи слизька поверхня. Складно за щось зачепитись ногами, щоб зробити крок. Втомився? Енергійний? Ого, полетів, полетів зразу. Лопата туди. Сколе туди. Отака люта скеля пішла. Складно навіть стояти. Так, ми вже піднялися на гору Плашори. Це наша проміжна гора по дорозі до Лопати. Ось така тут вершина. Є трамплінчик. Зараз будемо пробувати його стрибати. Маленький перекус.
За свої гроші.
Ми знарядилися дощовиками, бо вже ливень такий лиє серйозний. Майже дійшли до Лопати, але ще трошки треба піднятися. Впевнено рухаємося до вершини Лопати. Та ні, вовки сірі.
А бувають білі. А ми нахуй щоб не напали, давай зійдемо.
Та ні, то породісте, то лайка.
Рекс. Добрий день. От ми вже прийшли на гору Лопата. Такий прапор тут висить. Тут якось гарніше, ніж на Зелеміні. Легше підніматися. Вон ще стежка кудись. Отакий у нас привальчик тут на Чорниці. Відпочиваємо перед довгим спуском вниз. Ну що, тепер довгоочікуваний спуск з гори Лопата вниз. Поїхали. Щось дуже скриплять гальма. Трамплін. Оба! О, дерево! Гальмуй!
Щось тут горку більше, ніж вниз їхати. Вгорку частіше, ніж вниз. Крос-кантрі якесь. Щось скучно якось.
Да-да. Крос-кантрі.
Для нубів. Краще в басіку сидіти. Оу, shit! Опа. Трамплінчик. Треба повертатись. Опа. Ой! Багно! Трамплін! Стрибай! Трамплін, стрибай! Хорош. Подвійний стрибок на двох трамплінах підряд. О, бля! Ото було стрьомно.
Не зняв.
Ледь не врізались. Воу-воу-воу.